Народ, я дуже давно хотів це зробити, прям <laughs> мріяв це зробити, але ніяк не міг наважитись. Коротше, цей день настав. В цьому відео я зроблю важливе оголошення. Давайте дивитись. В дві тисячі шістнадцятому році в мої руки випадково потрапила книга Бодо Шефера «Шлях до фінансової незалежності». Випадково, бо я тоді взагалі не читав, а цю прям вирішив прочитати чомусь. І вона змінила моє життя. В моїй голові почали з'являтись питання, які до цього я собі раніше не задавав. Чим в житті займатись, як на цьому заробляти, як себе знайти. Тоді мені було наче не сімнадцять, вісімнадцять років мені було. Я виріс в селі, працював з самого дитинства, ні за які бізнеси взагалі не думав, а тут таке, книга. Шлях до фінансової незалежності. Шлях, ну, типу, робити щось треба, щоб йти цей шлях. Ну, я і почав. Перше море, Владислав, голуби. Наша перша справа. Чотири місяці кожного дня ми дресирували голубів в гуртожитку, де цього не можна було робити, тримати тварин. Але ми це робили, щоб потім поїхати на море, заробляти на магнітах. Ці всі, знаєте, на холодильники фотку робиш і потім такі картинки. Потім наш бізнес доріс до старих вбитих ростових костюмів. Це був Лев Алекс з Мадагаскару та Білка з льодовикового періоду. Закінчився сезон, відкрили точку з електронікою на сімнадцять тисяч гривень. Я відкрив на себе ФОП, справи йшли добре, згодом ми найняли продавця і вже планували потрапити в список топ сто Forbes, а потім успішно закрились, бо почались якісь розбіжності, та, як виявилось, продавець полюбляв мимо каси трохи торгувати, тому вирішили фінішувати, щоб залишитись друзями. І правильно зробили. Потім знову моря. Що я там тільки не робив, і промтовари продавав. Промтовари на морі. Літачки такі з вогниками, знаєте, на рогатках стріляєш в небо, і вони падають, і булочки, вафельні тортики сидів, робив і потім продавав. Якісь також товари для дітей. Щось заробляв, відчував себе бізнесменом. Кінцем всього стали овочі та фрукти. Не подумайте, я нічого не маю проти овочів та фруктів, це вітаміни, але в той роковий сезон заробили всі. Продавці, орендодавці, але не ми. Я з другом віддавав борги до зими. Було цікаво, досвід просто шикарний. І зараз я розумію, що дуже добре, що я потрапив саме в таку ситуацію, потрапив в борги, що в мене не вийшло, тому що саме в той момент я задумався, що, мабуть, я щось роблю не те. І справа зовсім не в тому, чим я займався. Овочі та фрукти на морях – це прям дуже прибуткове діло. Але тоді я зрозумів, що я повинен знайти таку справу, яку б я робив в задоволення.
Я купив квиток, купив участь за останні гроші, поїхав в Київ. Максимально не було грошей, щоб ви розуміли, навіть було таке, що я ночував на вокзалі. Але тоді мені було взагалі це не важливо. Там я потрапив в нове оточення, познайомився з новими людьми, які вже чогось досягли в своєму житті, до чого б я хотів прийти. І ось на цьому Б М стався той самий розбір мене, на якому я заявив, що зароблю тисячу доларів. На чомусь, навіть не знав тоді на чомусь, взагалі з нуля тисячу доларів за двадцять один день. Всі посміялись, назвали мене неадекватним та запропонували поставити ціну слова. А що я зроблю, якщо не зроблю? Ціною слова був септум. Тоді я вперше почув це страшне слово. Я повинен був ходити з кільцем, як у бика, цілий місяць, якщо не виконаю ціль. Навіть якщо б я дуже сильно хотів, я б зараз не зміг передати всіх тих емоцій. Я вийшов після того розбору розбитий, деморалізований, демо-, демотивований, мені було страшно. Я вже брав телефон в руки, шукав, які ті септуми взагалі бувають, щоб, можливо, якийсь невеличкий знайти. Але здаватись ніхто не збирався. одинадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року я продав в одні руки сорок чотири надувних Діда Мороза з націнкою чотириста п'ятдесят гривень на одиниці. Зараз це називається дропшипінг, а тоді мене б, мабуть, назвали баригою. Дуже дякую Олені, яка купила їх в мене, яка сама того не знаючи, врятувала мене від великої трагедії. Потім від мого тренера Б М було ще одне завдання, завдання, з якого і почався YouTube. Мені сказали, щоб я взяв коробку сірників та продавав ці сірники поштучно прямо на вулиці прохожим людям. Бо тоді я сказав, що ось я раніше телефони продавав, електроніку, це погано продавалось. Мені сказав, а, якщо це погано продається, тоді спробуй сірники попродавати. Це завдання мені дали для того, щоб я зрозумів, що типу продавати це не страшно і так далі. Я, як завжди, до всього підходжу креативно і цього разу не виключення, вирішив якось оригінально подати звіт про виконання цього завдання і купив камеру Sony ікс три тисячі, тоді це була прям, мабуть, і зараз одна із найкращих екшн-камер. І відповідно я всі свої підходи до людей знімав на цю камеру. Це було дуже цікаво, було важко, було страшно, але відео зняти треба, і я знімав. Змонтував це відео на ноутбуці свого друга, в мене тоді свого не було. І коли презентував цей звіт своїй групі, своїй десятці, ну, нас там було не десять чоловік, нас було п'ятнадцять. Всі в один голос заспівали, що Павлу потрібно бути блогером, що в нього талант. І так як половина людей з моєї п'ятнадцятки було відеографами, я не знаю, це випадковість чи ні, плюс мій тренер був відеографом, тоді вже знімав кліпи Монатіку, ну, всім популярним зіркам. Коротше, вони щось шарили, і я зрозумів, що потрібно бути відкритим до людей, тим паче, які досягли чогось більшого в цьому житті. Чим займатися я не знав, почав знімати відео. Як ви пам'ятаєте, я до всього завжди підходжу креативно та серйозно, чого тільки аватарка і шапка каналу варта. Я почав поступово закуповувати професійну техніку для зйомки відео. Щось купив в борг, щось поїхав за кордон, заробив, десь там щось позичив.
Я ніколи не сидів на місці, постійно щось робив, кудись їздив. І про це, в принципі, і знімав відео. Різні свої експерименти, і спортивні, і не дуже. Здається, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року я заробив свої перші сто доларів на Ютубі. Зі свого особистого і єдиного каналу. Це було щось нове. Мені заплатив сто доларів не якийсь дядько, а Ютуб. Машина, робот, сайт. Але навіть отримавши перші гроші, я не сприймав Ютуб як можливість заробітку. Для мене це було щось дуже далеке. Так як я був заряджений професійною технікою, тоді, мені здається, я був прям, в мене було прям full combo в порівнянні з іншими людьми, які також цим займаються. І камера топова, і все-все-все, стабілізатор, мікрофони. Я почав знімати відео для інших людей. Тоді наче я знайшов себе, знайшов своє. Мені подобалось сидіти, монтувати, дивитись ці курси всілякі про монтаж, про відеозйомку, всі ці налаштування камери. На початку дуже часто знімав безкоштовно, щоб якось заявити про себе там, де поки не готові платити гроші. Постійно робив розсилки по різним успішним людям з пропозицією зняти відео. Пам'ятаю, що навіть Євген Черняк мені відповів, що готов ризикнуть, але щось він так і не ризикнув. Тоді мені доводилось розриватись між відеозйомкою та каналом, який я так любив. Але маятник відеозйомки поступово розкручувався, в мене з'являлось все більше клієнтів. Я підвищував свої скіли, продовжував робити розсилки. До мене прийшов перший клієнт, який заплатив мені п'ятсот доларів за одну хвилину відео. Я тоді подумав, що все, ось тепер це точно моє. Ще один клієнт порекомендував мене одному своєму знайомому, у якого у доньки канал на півтора мільйони підписників. Я тоді почав монтувати відео. Я монтував відео на його канал по двісті-триста гривень, не зважаючи на те, що тоді я вже з зйомок набагато більше заробляв. Але мені було цікаво попрацювати з кимось типу відомим, в кого є YouTube канал, ця вся кнопка Ютуба. Мені хотілося попрацювати з кимось масштабним. Потім був Літвін. Не так давно це було прям моєю мрією, яку я навіть уявити не міг, і щоб це було в таких масштабах. Але отримавши те, що я так сильно хотів, я не відчував, ну не було всередині якогось відчуття, що ось все, я отримав максимально, я дійшов до того, чим хочу займатися, відповідно в цьому хочу розвиватись. Щось було не те. Тоді я ще не міг пояснити собі ці відчуття. Але я вирішив йти далі. Відеозйомка стала, так би мовити, на рельси, я закривав всі свої потреби, в мене була вся техніка, яка мені була потрібна. Мною ніхто не керував, я мав можливість робити все, що я захочу, але щось не те.
Я продовжував розриватись між відеозйомкою та своїм ютубом. Все частіше знімав якихось серйозних дядьок і тьотьок. І з того, що пам'ятаю, робив відео для Укравтодора, Зеленського з друзями, колегами знімали. Канал, проект, ютуб проект для Нової пошти запускали, забіги від Нової пошти масштабні, там на шість-сім тисяч людей. Поспівпрацював з багатьма різними відомими блогерами також. Ну реально, про таке Павло, який колись продавав дідів морозів і не знав чим займатись, міг тільки мріяти. Але не дарма кажуть, що завжди буде щось не те. Якщо ти себе не знайдеш, скільки б ти не заробляв, постійно будеш, скільки вовка не годуй, він в поле дивиться. Те я, звісно. Але Павло все одно продовжував знімати відео для когось. Свій YouTube тоді також вів, але я публікував на нього відео тільки в вільний час. Я дивуюся, але навіть таким чином тоді на цей канал набігло двадцять одна тисяча підписників. Також в мене був активний Instagram, п'ятнадцять тисяч підписників. Але грошей з цих блогерських штучок я чомусь навіть не намагався заробляти. Мені навіть писали, я пам'ятаю, один ікс бет писав. А я рекламу, всі ці штуки взагалі не розглядав як варіанти для заробітку. Відмовлявся все, якихось своїх знайомих безкоштовно, будь ласка, а так за гроші ні. Потім трапився Сем Джонс. Я купив його курс, з якого, відповідно, і дізнався про існування того самого в лапках американського ютуба. Але робити толком тоді нічого не робив. Ну, принаймні в порівнянні з тим, що зараз роблю, точно ні. В ті часи я відкрив для себе сірий контент. Були перші здивування стосовно того, як швидко можна монетизацію підключати, що зараз взагалі можуть дивитись люди. Тоді стався мій рекорд, який я до сих пір побити не можу, п'ятдесят п'ять мільйонів переглядів за два дні в сумі з трьох каналів. Тоді максимальна кількість переглядів за годину був мільйон чотириста. І я підключив на цих каналах монетизацію, але так як я багато чого не знав, я навіть не знав тоді, що не можна відео видаляти, тому що години переглядів потім анульовуються і монетизацію відповідно знімають. Отже, через відсутність практики та досвіду наробив багато помилок та втратив монетизацію. Тільки нещодавно, ось під час того, коли почав планувати знімати це відео, згадав, що ті канали є, я вам навіть на них посилання залишу, два з трьох. Третій не пам'ятаю, де саме більший. Звичайно, отримавши такі результати, я вже повірив, що YouTube, в принципі, може стати основним заробітком. Але все одно продовжував знімати відео для когось. Тому що, коли ти знімаєш для когось, ти знаєш чітко. Ти проговорив з людиною, типу, скільки коштує відео? Ти говориш п'ятсот доларів. Вона каже, окей, коли запишеш? Завтра. Коли заплатиш? Післязавтра.
По рукам. А ютубчик, типу, це не можна спрогнозувати, ти публікуєш відео, а там стрільнуть вони чи ні. Я продовжував працювати на когось, продовжував стресувати, але все ж таки згодом зізнався перед самим собою, що, мабуть, робота, ця моя відеозйомка, це, це моя зона комфорту, яку я боюсь втратити. Ця зона комфорту закривала мої базові потреби, давала мені гроші, а йти в щось нове – це значить знову повернутися в часи, коли Павло дресирував голубів та фоткав людей з костюмами. Але я також зрозумів, що для того, щоб побачити новий берег, потрібно не боятися втратити з виду старий. І також небажання бути чиїмось оператором в мене також було дуже сильним. Тим паче я не виглядав як оператор. Роки йдуть, типу, я лисий, ніс кривий, модно не стрижусь. Мене почали підбішувати постійні розмови з клієнтами, яких завжди щось не влаштовувало. Мені набридло підналаштовуватись під чиєсь життя. І в ті моменти я почав вперше відмовлятись від замовлень. Мені людина пише, потрібно зняти відео. А я кажу, що вибачте, я зайнятий. Я відмовлявся від роботи для того, щоб робити YouTube. Хоча YouTube тоді мені не приносив взагалі. Ну, приносив, але щось дуже мало. Я дійшов до розуміння, що найбільше за все мені не подобається бути залежним від когось. Не подобалось бути прив'язаним до місця, до людей. Я любив те, що я роблю, але я хотів поїхати в США. Ну, куди ж, якщо не в США, якщо американським ютубом займаємось. Що я буду там робити в цьому США? От я хочу вже поїхати, а я займаюся відеозйомкою. Англійську мову, англійську мову знаю погано, точніше не знаю її взагалі. Тоді і, типу, що я буду там робити? Знову спочатку, знову розсилки. І я не хочу нічого сказати поганого про відеозйомку. Я любив цю справу, вкладався завжди в неї, але на колір і смак Ірландія, Катерина – це прям окремий розділ мого життя. До речі, це Катерина підкинула мені ідею для назви цього відео. Як ви бачите, вона в мене також креативна. Баланс моєї уваги поступово зміщувався від відеозйомки в сторону Ютуба. Але так як Ютуб – це про стабільність і, відповідно, його постійно потрібно робити для того, щоб дійти до результату, а я цього не робив, а гроші ж потрібні тут і зараз. Коротше, давай по новій, Міша. Тому знову розсилки, знову якісь клієнти, навіть підробітки, я робив все, мені було все одно. Головне, щоб заробляти якісь гроші. Але фокус вже був прям конкретно на YouTube. Саме на контент, де не потрібно знімати свого обличчя. Поступово я відсік все зайве, навіть Instagram видалив, щоб не відволікатись, підйом о п'ятій ранку та робити YouTube. Купую якісь курси, консультації, знайомлюсь з новими людьми.
Ті часи я створював по десять каналів в день, публікував на них сотні відео, я сплачував різний софт, який автоматизував багато процесів, щоб не робити їх вручну, типу публікації, назви, хештеги, все це я не прописував вручну. Робив максимально сумнівні речі, вже тоді розумів, що це не постійна тема, що рано чи пізно мої канали заблокують, і їх блокували, їх блокували, створював нові. Я розумів, що хочу йти в так званий білий контент, в постійний контент на довгострок, але навіть не дивлячись на те, на ці всі блокування і так далі, свою першу доларів вже конкретно з Ютуба, потім і три тисячі доларів в місяць я заробив. Потім з'явилася сама кнопка, яка також була моєю мрією за сто тисяч підписників. Я відчув якусь впевненість, відчув перший смак перемог над Ютубом. Сподіваюсь, мене ще хтось дивиться. Далі буде ще цікавіше і, і ви зрозумієте, чому я вам все це розповідав. І ось станом на сьогодні в сумі на всіх моїх каналах, на контенті без обличчя, я назбирав, здається, майже п'ятсот тисяч підписників, півмільйони. Як ви помітили, створив спочатку свій канал особистий, як завжди креативно його назвав, канал Павла, та знімаю тут для вас різні корисні, сподіваюсь, відео на тему Ютуба і, і не тільки. Ютуб – це єдине заняття, яке я готовий робити сім днів на тиждень, навіть безкоштовно, що я і робив декілька років. Це єдине, що я не кинув з усіх своїх в лапках бізнесів, які я пробував, і щоб ви розуміли, я вам тільки основні швиденько розповів, а так їх було набагато більше. Чому я все це розповів? Так, я вип'ю водички, тому що зараз дуже важливий для мене момент. Я запускаю великий безкоштовний курс по заробітку на Ютубі. Я вже склав план дій, він в мене зараз перед очима, ви його також скоро побачите. І я вже можу сказати, що це буде пушка. Можливо, я розповідав вам, як робить більшість, що пройшовши його, ви одразу будете на третій день будете мільйони заробляти, але так як він повністю безкоштовний, я маю сміливість, маю можливість вам зізнати, що швидких результатів точно не буде. Це я і хотів донести своєю історією. Тому приготуйся, недостатньо буде лише дивитись відео. Будуть Д З, які потрібно буде виконувати та відправляти звіт про виконання. Я впевнений, що якщо ти пройдеш цей курс та зробиш хоча б частину з того, про що я розповів, результати точно будуть. Щось дізнаєшся на курсі, до чогось дійдеш сам. Я завжди знав, що колись настане час, і я запишу свій курс, але не робив цього раніше, бо думав, ну типу, на Феррарі ще не їжджу, квартири в Дубаях не маю, яке я взагалі маю право когось вчити. Але час йде, думки змінюються, і я подумав, не хочу там зараз говорити про дуже багато людей, в мене там всього три підписчика дивиться, але реально багато хто зараз знаходиться на тому етапі, можливо ти, на якому був я, і мрієш зараз про те, про що раніше мріяв я, наприклад, там кнопку Ютуба, так, якісь там гроші, щоб Ютуб закривав твої основні потреби. Що якщо не це причина для того, щоб почати, тим паче мені це подобається. Якщо ти шукаєш щось актуальне, зрозуміле, прогнозоване, результати в чому залежать переважно від твого досвіду, знань і дій, то YouTube це краще, що можна вигадати. Абсолютно немає значення, хлопчик ти чи дівчинка, ти ходиш в школу або твої внуки ходять в школу. Ваші внуки. Все вийде. Головне просто почати. І мій курс – це кращий початок. На ньому ти дізнаєшся про всі кроки з нуля. Починаючи з того, чому взагалі з якого дива YouTube платить гроші, закінчуючи тим, як зробити так, щоб YouTube платив тобі. І в мене є для вас перше завдання, воно займе всього декілька хвилин. В описі під цим відео я залишаю посилання на опитування, на простеньке опитування з десяти питань. З цього опитування я хочу дізнатися, що вам взагалі цікаво, що вам не вистачає. Пройшовши опитування, ти дуже сильно мені допоможеш. Також за цим посиланням можна буде скачати банери, які по бажанню ти можеш розмістити в своїх сторіс. Це також мені допоможе. Чим? сто відсотків у вас є друзі, які все починають. Які починають, у них там все з понеділка відбудеться і так далі. Краще, що для них можна зробити, це дати можливість навчитись, дати удочку. Як ніхто знає, наскільки багато енергії займають оці всі пусті розмови, коли ти вже повірив в якусь справу, почав її робити, ну, відповідно, щоб в тебе було твоє оточення, твої друзі також в цій справі, ти починаєш розриватись, ось зверни увагу, класна штука, класна тема. Це все дуже багато займає енергії, яку можна вкладати в щось більш важливе. Курс буде запущено, сподіваюсь, сподіваюсь, до нового року, але в наступному відео або в telegram я вже більш конкретну інформацію вам дам. Буде там план, я все це розпишу, ви про все дізнаєтесь. Дуже дякую за такий, за таку довгу сесію зі мною. Ті, хто залишились і додивились відео до кінця, вам прям до побачення.